До Житомира приїхав один з топових сучасних авторів, лауреат Шевченківської премії Валерій Шевчук. Наш земляк взяв участь у конференції, яку організували Житомирський державний університет імені Франка, Львівський національний університет імені Франка та Національний університет Києво-Могилянська академія. Валерій Шевчук є почесним професором цих трьох вишів.
Для багатьох франківців житомирських, які свято бережуть традиції, живильним джерелом унікальних ідей, неспокою думки є творчість Валерія Олександровича.
Від імені освітян Житомирщини Валерія Шевчука привітав начальник управління освіти і науки Житомирської облдержадміністрації Олександр Пастовенський. Він наголосив, що творчий доробок автора є національним надбанням, а його громадянська позиція слугує прикладом для багатьох свідомих українців.
Плаванні після своєї військової кар'єри ось от прикро не помічений. Хоча, на мій погляд, він надзвичайно цікавий.
Найголовніше з цього, що ці книги і ваші думки читає молодь наша, пишається цим, вчиться на цьому.
Науковці з Варшави, Києва, Львова, Кривого Рогу та Житомира розглянули відомі твори Валерія Шевчука, проаналізували його перекладацьку діяльність, зв'язок з Житомирською прозовою школою, лінгвостилістичні особливості творів митця, його присутність в інформаційному просторі України.
Оповідь ведеться майор російської армії, початок століття 19, тобто 17. Я говоритиму про притчу блудного сина, її проекції на історію українського просвіченого стану 18-го, початку 19 століття у романі «Тіні знекомі» Валерія Шевчука.
Сам Валерій Шевчук, який недавно відзначив 75-річний ювілей, зізнався, що він людина скромна. Однак письменнику приємно приймати часті запрошення Житомирського університету імені Франка. Адже до самої незалежності України відомого житомирянина не кликали до рідного краю. Сьогодні у місті на Замковій горі щорічно вручається премія імені Валерія Шевчука.
Мить після Мазепи засвітилися блудні вогні.
Тут його люблять і шанують.
І коли з'являються люди, до яких моє слово доходить, то це, звичайно, певна сатисфакція. І тоді хочеться жити, творити, бо щастя в тому, наскільки повнокровне життя ти ведеш.